Цьогорічне професійне свято рятівників для смілян почалося з викликів. Вночі ворог атакував місто, і саме вогнеборці Державної пожежно-рятувальної частини номер 12 першими вступили у боротьбу зі стихією.
Сьогоднішня ніч ще раз підтвердила, що ми виконуємо дуже чітко, дуже злагоджено свої дії. Я вам бажаю, щоб поменше було сухих рукавів.
В день рятівника міський голова Сміли Сергій Ананко завітав до вогнеборців, щоб особисто подякувати за службу та привітати колектив зі святом.
Хочу розпочати зі слів подяки. Сьогоднішня ніч показала, що ви дійсно професіонали на своєму місці. Тому щира подяка від мене особисто. Я казав вашому керівнику, що я слідкував від початку до закінчення гасіння, скажімо так, ліквідації тих наслідків, які сьогодні у нас вночі спіткали нашу громаду. Це дійсно професіонали, професіонали на своєму місці, на своєму рівні, які сьогодні забезпечені матеріально-технічним забезпеченням. І мені дуже приємно було бачити, що особисто мені, як непрофесіоналу, дивлячись на ті наслідки, які були сьогодні, я казав, хоч би до обіду впоралися, але за менш ніж годину ми ліквідували наслідки цієї ворожої атаки, тому щирі слова вам вдячності від себе особисто, від депутатського корпусу, від всієї Смілянської міської ради. Ну і, звісно, свято ніхто не відміняв, тому хочу вас привітати з Днем рятівника, побажати всім міцного здоров'я, благополуччя вам, вашим родинам, щоб в колективі все було чітко, злагоджено.
За сумлінну службу, високу професійну майстерність, вагомий внесок у справу захисту населення і території від надзвичайних ситуацій, самовідданість і рішучість при виконанні пожежно-рятувальних, пошукових і відновлювальних робіт та з нагоди Дня рятівника.